А це наш черговий проєкт, в який ми вклали всю свою душу. Це Audi Q вісім, і на цьому автомобілі не залишилося жодного елементу кузова, який ми не захистили антигравійною плівкою Stek. Цей автомобіль ще цікавий тим, що тут поєднуються два варіанти плівки. Глянцева плівка, якою заклеєні всі елементи кузова, а також чорний глянець, а також матова плівка на рейлінгах, а також нижня частина заднього бампера, яка також заклеєна матовою плівкою. І, звичайно, як завжди на всіх автомобілях, задні ліхтарі ми також заклеїли. А внутрішні пороги заклеїли не шматочком, не до петлі, а повністю все. Навіть кільця ми захистили плівкою. Ну і, звісно, елементи салону ми також не залишили без уваги. Чорний глянець поклеїли плівкою, а на монітори поклеїли скло. І ви тільки подивіться, який вона має блиск. І такий блиск залишиться на довгі роки.